Продовжуємо розмову. До нашого ефіру долучається Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. Пане Богдане, вітаємо в ефірі.
Вітаю вас.
Очевидно, що глобальний саміт миру, який відбувся напередодні, це топ-тема. Багато хто її обговорює. І впевнений, що і ви давали вже не один коментар стосовно того, що і як відбувається. Загальному, якщо ви могли дати оцінку, там, до прикладу, топ три положення або топ три тези найважливіших, що треба знати, розуміти стосовно результатів проведення глобального саміту миру.
Ну, по-перше, це дійсно масштабність. Тобто, да, все ж таки ми зуміли залучити велику кількість країн різної географії, і це важливо на фоні того, що дійсно нам перешкоджали це робити. Це перше, дійсно. І така масштабність, вона на третій рік повномасштабного вторгнення все ж таки ілюструє контекст і важливість підтримки України у протидії російській агресії. Друге, це те, що вдалося все ж таки процес узгодження комюніке. Хто дотичний до дипломатії, розуміє, що це також копітка праця в формулюваннях, словах, подекуди можуть бути певні розбіжності, наприклад, тих чи інших представників там країн різної географії, але ми намагалися з нашими партнерами досягнути такого формулювання, яке б дійсно задовільняло максимальну кількість країн, які взяли участь у саміті. І дійсно наповнення є, наповнення, в якому лежить основа нашого бачення щодо продовольчої безпеки, щодо безпеки, пов'язаної да, з цими ядерними погрозами з боку Кремля. Тому тут важливо це також зафіксувати. Ну і третє питання, а що далі? Та, який алгоритм подальших дій має бути синхронізовано з тими країнами, які підтримують ідею проведення таких форматів, і як досягти результатів. Також це важливо, я думаю, що обговорювалось на полях і за лаштунками безпосередньо саміту миру.
Угу. Пане Богдане, дивіться, деякі західні ЗМІ почали говорити про те, що саміт миру у Швейцарії, він більше був схожий на Генасамблею ООН, оскільки, по суті, вони були е, сконцентровані зусилля і е, результат був щодо ядер, ядерної безпеки. Це те, до чого дійшли згоди більшість учасників. Ядерна безпека, продовольча безпека, повернення військовополонених, цивільних і украдених українських дітей. А, при тому іншої якоїсь більшої конкретики не було. Прихильники Росії, такі як Саудівська Аравія, Індія, Бразилія, вони не підписали це комюніке. Доволі сильні гравці, в тому числі, ну, Саудівська Аравія. Ви згодні, що цей саміт, він більше був схожий таки на Генасамблею ООН? Чи це, так, можливо, така була, не знаю, спроба, ну, звірити годинник і в цілому зрозуміти, хто зібрався хоча б приїхати послухати, про що, про що йтиметься?
Ну, одне іншому не заважає, тобто дійсно заміряти готовність і атмосферу, наприклад, в тих чи інших країнах щодо досягнення справедливого миру в російсько-українській війні важливо і нам, багатьом іншим країнам. Тому, звісно, цей, ця платформа, вона слугувала якраз і для цього, зокрема. Можливо, також виглядало цією масштабністю щось схоже, як проводиться в рамках там Організації Об'єднаних Націй, дійсно збираються лідери багатьох країн світу. Тому я думаю, що це краще позитивне порівняння в те, чому, да, ніж там більш критичний контекст. Щодо підписувань або ні представниками тих чи інших країн комюніке, я думаю, тут і країни виходили <clears throat> з огляду на своє бачення щодо дійсно подальшого контексту взаємодії з державою-агресоркою Російською Федерацією, але я б не відносив ці країни безпосередньо як там такі симпатики Російської Федерації. Навіть та країна, така як Індія, в якій нещодавно відбулися вибори, і пан Моді знову ж таки обійняв посаду прем'єр-міністра. Все ж таки Індія, вона намагається балансувати. Так, вони продовжують співпрацю, особливо в енергетичній сфері з Російською Федерацією, але в той же час вони і співпрацюють досить серйозно з західними країнами, намагаються не лише утримати дипломатичні, економічні, політичні взаємозв'язки з США, але й поглибити їх. Тому тут радше я б фокусував увагу також на майбутніх форматах і ролі цих країн, зокрема тих, наприклад, які і, наприклад, як Саудівська Аравія, які там не при-, не приєдналися до там цього комюніке, але, можливо, в майбутньому вони приєднаються до інших форматів комюніке, які будуть направлені на також практичні дії, які потрібні нам, які потрібні цивілізованим країнам.
Пане Богдане, з вашого дозволу долучимо до нашого обговорення гостя в студії. У нас Андрій Миселюк, політолог і директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, от ми вже, щойно завершився перший саміт миру, ми вже починаємо потроху обговорювати майбутнє. Це почали не ми. Президент Зеленський сказав, що для наступного саміту миру знадобиться не роки, а кілька місяців, п'ять-шість, можливо. Як ми будемо працювати із різними країнами, які були вже залучені до саміту, з тими, які вже підписали комюніке, і з тими, які не підписали, чи е, зміниться щось на майбутнє, і як залучити більшу кількість е, учасників майбутнього саміту, і чи в кількості справ?
Ну, дивіться, навіть якщо ми кажемо про перший саміт, то там Швейцарія, яка за ініціативою України організовувала цей саміт, вона від самого початку поставила два завдання. Перше – залучити якомога більше учасників і щоб і представництво країн було на високому рівні.
Угу.
І друге, вони сказали, що вони будуть виходити з того, що має бути ухвалений практичний документ конкретний, що все не має закінчитися просто розмовами і без підсумку.
Угу. Угу.
Тому, власне кажучи, оці два треки і, ну, до самого кінця вони були. Їх вдалося об'єднати після того, як Китай, власне кажучи, тридцять першого травня відмовився від участі у саміті.
Угу.
Тоді було підправлено, підправлено той варіант комюніке, який був напередодні підготовлений. Ну і там з'явилися ці формулювання, зокрема, війна Росії проти України. Ну і ми бачили, що в спільному комюніке там прописані ці пункти, які для України важливі. Тобто, зокрема, щоб Запорізька атомна електростанція працювала під суверенітетом України, і інші такі пункти важливі теж.
Угу.
Що стосується тих країн, з, які, з якими вже, вже є домовленості, ну, які брали участь, то, як повідомляли наші дипломати і чиновники, то будуть створені робочі групи для того, щоб далі проговорювати ці пункти, які були ухвалені.
Угу.
Будуть, можливо, знову зустрічі радників з національної безпеки. А що стосується тих країн, які не взяли участь, то тут ключовим питанням, звичайно, є Китай, знову ж таки, оскільки, як сказала президент Швейцарії Віола Амгерт, що була попередня домовленість, що Китай буде, але потім вони передумали і, в принципі, ми бачимо, що, звичайно, всі виходять, ну, всі учасники виходять з того, що Китай необхідно залучати до участі в другому саміті.
Так.
Тут важливо те, що Китай, він не готовий бути хоч і великим, але пішаком в чужій грі, і він це продемонстрував під час першого саміту. Тобто, фактично, це була партитура, яка не була написана Китаєм. Тобто йому запропонували якусь роль, і він певний час розглядав, звичайно, не на рівні участь, не на рівні Сі Цзіньпіня, але ж, щоб там представник Лі Хуей був. Але ж, врешті-решт, не відмовились і, за, і тим самим показали, що вони просто відійшли в сторону, вони очікують того моменту, коли, розуміючи те, що без Китаю вплинути на Росію фактично на сьогоднішній день ніхто не може, це, ну, така ситуація, що це єдина країна, а Сі Цзіньпін єдиний керівник, який може особисто на Путіна вплинути, що до Китаю будуть змушені звертатися і залучати його до більш активної підготовки до другого саміту.
Угу.
І він, звичайно, хотів би, Китай, виступати там на рівні з гравцями, так умовно кажучи, надвеликої трійки Сполучених Штатів і Євросоюзом.
Угу.
Тобто він не готовий бути просто пересічним. І ми бачимо, що навіть офіційний представник Китаю не коментував підсумки цього першого саміту. Це показало, що ну, це не наш рівень, ми на це не будемо звертати уваги. Тому, звичайно, це перше. Що стосується дуже важливих країн, які були, але які не підписали, зокрема, як Індія. Це дійсно дуже країна, яка надзвичайно важлива, і важливо, щоб вона на другому, ну, під час підготовки до другого саміту брала більш активну роль і грала активну роль, і більш актив, таку активну, і, скажімо так, не поверталася до своєї старої позиції країн неприєднання. Тобто це не той випадок. Так що будемо сподіватися, що буде окрема стратегія для тих важливих країн, які не приєднались, або для тих країн, які були присутні, але не підписали комюніке. Ну, наприклад, звичайно, є такий момент, що якщо ми кажемо про Бразилію, так, яка там була просто як спостерігач, то тут важливо, якщо буде Китай, то це питання знімається, залучений до другого, до підготовки другого саміту, він вплине.
А дивіться, я тут тоді запитаю, а якщо Китай запропонує наступний саміт миру, такий самий, за такими самими правилами, з такою самою кількістю осіб провести у себе?
А Китай – це не Швейцарія. Як Україна не Росія, так він не, по-перше, він у себе, я думаю, навряд чи буде пропонувати.
Я розумію.
Він, звичайно, позиціонує себе на міжнародній арені як посередник, але всі розуміють, що В П К Росії функціонує тільки завдяки Китаю. І Сполучені Штати це не тільки озвучують, але й вводять конкретні санкції проти компаній Китаю, які до цього процесу залучені. І з останніми тижнями вони більш жорстко цю лінію підкреслюють, тому навряд чи це буде Китай. Мене, чесно кажучи, особисто дивує, чому розглядається серйозна така країна, як Саудівська Аравія. Тобто, що стосується гуманітарних питань, то дійсно ось Саудівська Аравія, Катар та інші, вони, Об'єднані Арабські Емірати, дуже істотно допомагають і дійсно їхня роль тут велика. Але організувати саміт ось такого рівня, як був в Швейцарії, крім Швейцарії, я, чесно кажучи, не знаю, яка ще країна зможе так провести.
Окей.
Пане Богдане, цікава ваша думка. Що, що повинен світ дати Китаю для того, щоб Китай погодився прибути на наступний саміт миру? Бо я розумію, що Україна навряд чи щось, ну, буде настільки цікава Китаю, як може бути цікава Європа чи США в контексті е, зняття санкцій. Тобто з Китаю потрібно зняти економічні санкції. Щось йому дати для, що потрібно дати для того, щоб Китай таки а, прибув, принаймні хоча б послухати без підписання комюніке, до прикладу, на наступний саміт миру.
Я думаю, Китай би не відмовився, якби там деякі дійсно там нововведення, які запроваджуються країнами, наприклад, європейськими, щодо там імпорту з Китаю, були відмінені, але навряд чи я б це зв'язував воєдино. Тобто тут дійсно Китай грає в свою гру, це перше, і Китай, якщо там включений в контекст російсько-української війни, то він включений лише тому, що це тема, на якій Для такої дійсно сили, як Китай, це тема, на якій він може отримати певні для себе бонуси, преференції в контексті опанування Заходу, особливо Сполученим Штатам Америки. Тому тут е, першочергово потрібно розуміти, що да, найближчі там місяці, як буде складатися ситуація, ну, по-перше, на фронті безпосередньо, від чого також багато чого залежить, імпульси, які потім реалізуються там в тих чи інших форматах. Це перше, друге, це дійсно вибори в Сполучених Штатах Америки. Але я думаю, що в незалежності, хто буде очільником Білого дому, конфліктність між Китаєм і США буде все рівно наростати. І в Китаї це розуміють, до неї готують. <clears throat> Тому, власне, ситуація, в якій, наприклад, Росія є таким тараном у опануванні західним країнам, Сполученим Штатам Америки, для Китаю є досить вигідна. Ну і третя складова – це дійсно, що Китай намагається продовжувати такий елемент шантажу, мовляв, військова співпраця між Китаєм і Р Ф, вона може бути однозначно, якщо західні країни, ну, будуть також, наприклад, підвищувати рівень там санкційної політики по відношенню до Китаю. Тому, власне, європейські лідери з інтенсивністю і системністю відвідували Піднебесну як в минулому році, так і в цьому році, розуміючи рівень цієї небезпеки, який потенційно, в принципі, нависає над глобальною безпекою.
Угу. Пане Богдане, не можу ще не уточнити ось з приводу Індії таке питання. Це не стосується саміту миру, це стосується більше джі сім, теж зустріч була буквально перед самітом миру. Країни джі сім, вони домовилися про те, що будуть готувати нові заходи проти тіньового флоту Росії. Мається на увазі того самого флоту, який важко відстежити. Росія його таки зібрала, обійшовши західні санкції, і направляє частково там чи більшу частину е, за допомогою цього тіньового флоту, більшу частину там своєї нафти в ту саму Індію. Якщо ці санкції подіють, то е, чи зміниться якось положення е, Індії? Мається, я маю на увазі, що Індія, скажімо так, стане більш прихильніша там до Європи, до України і менше е, буде все-таки е, дивитися в сторону Росії?
Я думаю, що Індія буде продовжувати балансувати. Як я зазначав, для Індії пріоритетним дійсно є співпраця з США, західними країнами, західні ринки, також інвестиції. Це цікаво, це важливо, але в той же час вони будуть на, нарощувати співпрацю з Російською Федерацією у разі, якщо Російська Федерація не буде, наприклад, да, більш ізольована, більш токсична. От у такому разі, звісно, тоді відбувається певне дистанціювання.
Ну і, власне, також від запровадження реальних механізмів протидії обходу санкцій буде залежати також, наскільки там індійські компанії готові включатися в такі сумнівні схеми, які стосуються от енергетики. Допоки ми бачимо, що це, на жаль, працює і дійсно відбуваються і перевалки в там в, безпосередньо в водному просторі, де там важко там відслідкувати, з яких суден куди перевалюється, да, нафта. Також інші вже запрацьовані, напрацьовані схеми, вони присутні, на жаль, і вони дають можливість отримувати серйозні також можливості для економік і там Індії, і китайської економіки. Це потрібно враховувати.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Богдане, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Спасибі.
Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, був з нами на прямому зв'язку.